Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент Ірану Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ країни Хосейн Амір Абдалахян загинули внаслідок аварії вертольота. Це підтвердив іранський віце-президент. Конституція Ірану вимагає, щоб у разі смерті президента перший віце-президент зі схвалення верховного лідера перейняв на себе повноваження президента. Тож Мохаммед Мохбер візьме на себе цю роль, якщо верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї схвалить це рішення. Як пише Інститут вивчення війни, Раїсі називали одним із головних претендентів на те, щоб змінити Хаменеї на посаді верховного лідера. Аналітики припустили, що наступні кілька днів можуть змінити найближчу і довгострокову динаміку режиму, включно з наступністю верховного лідера. Однак смерть Раїсі, зрештою, не змінить нинішньої траєкторії іранського режиму, спрямованої на більш жорстку і консервативну внутрішню та більш агресивну регіональну політику, зазначає інститут. Долучаємо до розмови такого спікера Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас і всю нашу аудиторію, яка нас зараз дивиться. Дуже приємно бути у вас в ефірі. Дякую.
Дякую вам. Зранку аналітики казали, що поки зарано робити певні прогнози щодо того, як надалі розгортатимуться події в Ірані і як це повпливає на його зовнішню політику. Ну, але все ж таки перші думки висловлюються, що зараз вже можна передбачити з цієї ситуації.
Дійсно, поки що не можна прогнозувати, які будуть довгострокові наслідки. Проте можна констатувати деякі факти, які дійсно вплинуть на ситуацію в країні. По-перше, цей Раїсі, він зробив таку дуже кар'єру як ультраортодоксальний консервативний політик. І, звичайно, він був під крилом у нинішнього аятоли Хаменеї і розглядався як його спадкоємець. Але ми бачимо, що дійсно тепер вже це потрібно буде шукати когось нового на цю роль. Це перше. Друге, дуже важливо, що в Ірані не вщухли, ну, щонайменше не зникли підстави для внутрішніх протестів, які кілька місяців цю країну, ми пам'ятаємо, особливо в минулому році були такі жваві протести. І, звичайно, з цим цей виклик, який пов'язаний з тим, що загинув президент, він може ці протести поновити і додати їм нової динаміки, можливо, навіть нових вимог.
які будуть згуртовувати протестуючих і намагатися, щоб вони діяли більш результативно. Звичайно, нас більше за все цікавить, наскільки це вплине на продовження підтримки з боку Ірану Росії і її агресії проти нашої країни. І тут можна такий обережний прогноз зробити, що, ну, скоріш за все, вони не будуть намагатися не робити радикальних кроків, там, наприклад, відразу там найближчі дні там скорочувати постачання шахедів, там не допомагати будувати заводи в Росії тощо. Але те, що в майбутньому ця лінія може бути переглянута і зазнає корекції в той бік, який нас більше, скажімо так, буде задовольняти і на нашу користь. Ну, такі сподівання є. Будемо дивитися за ситуацією. Треба все-таки розуміти, що Іран – це країна, яка розвивається за інерцією. Там вони не варто очікувати, що якщо загинув президент, то там буквально сьогодні розпочнеться радикальна революція, все зміниться. Такого не буде. Тобто там інститути сильні, особливо там духовної влади, і верховна влада Аятоли Хаменеї, вона така міцна зараз, він стоїть і тримається. Тому, звичайно, все буде під його контролем і під контролем корпусу вартових ісламської революції. Тобто, скажімо так, якщо будуть корекції, то вони будуть такими поступовими, плавними, ну і розтягнутими у часі.
Угу. Ну тут, пане Андрію, я тільки додам, що у різних місцях Тегерана почалося посилення розгортання сил безпеки, про це повідомляє Аль-Арабія. І я так розумію, що саме це пов'язано з тим, з побоюваннями, що можливі протести розгорнуться. Правильно я розумію?
Абсолютно правильно, тому що, наприклад, навіть офіційне іранське агентство, агенція ІРНА, вони довго утримувалися від того, щоб повідомити про смерть Раїсі, хоча це було відомо вже вчора. І це було пов'язано з тим, вони намагались зрозуміти, яким чином цю новину подати. Тобто для того, щоб вона призвела до таких найменших потрясінь. Але дійсно, як я вже почав на початку казати, що оці протести внутрішні, які є в іранському суспільстві, і які, можливо, останнім чином вони дещо відійшли з першого плану, вони нікуди не зникли. І є бажаючі дійсно протестувати проти режиму Аятоли, боротися за якісь світські, розширення більше світських прав, тощо там за права жінок. І можна очікувати, що пожвавлення протестів таки буде. І, звичайно, влада до цього готується і заздалегідь показує, що вона намагається утримати ситуацію під контролем за допомогою силових важелів.
Угу.
Тобто вона показує, що вона, скажімо так, усе озброєння і вже очікує того, що опоненти можуть активізуватися.
Пане Андрію, от у трикутнику Азербайджан, Ізраїль, Іран треба очікувати, варто очікувати якихось змін у риториці, тому що знаємо, що президент Ірану летів саме з Азербайджану, де була певна зустріч. Чи змін не буде?
Я думаю, будуть, тому що стосовно, наприклад, відносин з Азербайджаном, то вони такі досить напружені, і незважаючи на те, що вони разом з президентом Алієвим відкривали плотину на річці Аракс при кордоні, все ж таки, тобто, ну, зважаючи на певні економічні співпадіння і взаємозацікавленість, у них є суттєві протиріччя, які зараз теж ризикують загостритись. А що стосується Ірану, то саме Раїсі, він був таким послідовним критиком будь-яких кроків на зближення з Ізраїлем. Ми пам'ятаємо, що саме за його каденції була нещодавно така здійснена масштабна атака на Ізраїль, яку допомагали відбивати і Сполучені Штати, і Велика Британія, і там Іорданія тощо. Тому, звичайно, тут я думаю, що саме в цьому напрямку, ну, не варто очікувати того, що ця риторика буде там, скажімо, пом'якшена і там якісь зміни. Тобто той курс, який задав, ну, він, скажімо, це не Раїсі його задав, це більше заслуга в лапках Хаменеї і його такого ортодоксального крила, який там при владі. Тобто вони будуть, я думаю, і надалі правити бал і визначати, яким чином будуть вибудовуватись відносини з Ізраїлем.
Дякую вам, пане Андрію, за коментар. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був на зв'язку з Live Studio. Називають загиблого президента тегеранським м'ясником. Він був долучений до страт і розправ з інакодумцями на території Ірану. За це він був внесений в санкційні списки Сполученими Штатами Америки. Справа давня, але таке історія не забуває. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим і обов'язково бережіть себе.